Подхрамывает, но он подхрамывал и до аварии. Он думает, что он еще молодой, он забывает все время, что он дедушка на пенсии.
Нині 14-річний козак, саме так назвали пса мешканці двору на Польовій, позує на камеру та активно ласує своєю улюбленою кашею із печінкою та п'є тепле молоко. Собака залишився неушкодженим після наїзду легковика. Пані Наталія козака підгодовує вже 10 років. Каже, тварину вигнали з дому. З того часу пес став повноцінним мешканцем їх двору.
Я не отказываюсь, покушать я люблю. Очень люблю.
Поїсти він ніколи не відмовляється. Добряче поїсти він любить. Дуже любить кашу з печінкою, тому хто хоче, приносьте, він точно не відмовиться. Каша пшеняна із печінкою, яловичиною та бульйончиком. Це він просто обожнює. Він у нас тут живе, у нього є свій килимок, своя миска. Ще він любить тепле молочко, так що приносьте, він буде радий.
Пані Жанна жартома називає його м'якою ласкавою іграшкою. Каже, за своє життя пес жодного разу не проявив агресії, а от поласувати смаколиками ніколи не відмовляється.
Вообще его, знаете, какие у нас люди сейчас? У нас же не люди, у нас звери.
Знаєте, які у нас люди зараз? Викинули його з дому та й все, власник його помер, а молоді не хотіли його в себе тримати.
Выбросили его из дома, все, хозяин умер, а молодые не хотели держать.
І ось він приходить тут до нас, до мене, у вікно, знає, де мій балкон, лежить, дивиться, я виходжу, його годую.
Сюда, в окно, знаете, мой балкон, лежит, смотрит, я выхожу, его кормлю. Да, а это.
Під колеса легковика козак потрапив 13 серпня. Момент наїзду потрапив на камеру відеоспостереження, встановлену на будинку. На відео видно, як автівка наїхала на тварину, яка лежала на асфальті. Козака, який втік із місця події, знайшли за кілька годин, завезли до ветклініки, де тварину обстежили та призначили лікування. Жодних видимих ушкоджень у нього не знайшли.
Сказала лікар, Валентина була на зміні, вона сказала, в собаки 7 життів. Оце її слова. Того, що так як я їй показала відео, як він її переїхав, вона в неї очі такі кажуть, каже, це взагалі, що вона вижила, це велике чудо. Тобто, і ще там велике питання, що там залишилось в неї, які органи ушкоджені. Це ще треба дообстежувати. Собака недообстежена.
Водій, який скоїв наїзд на собаку, місцевий житель. За словами його знайомої, яка на момент події перебувала у машині, чоловік визнав свою провину та оплатив лікування козака у клініці. Собаку, яка лежала на асфальті, чоловік просто не помітив, а коли зупинився, аби надати тварині допомогу, собака втекла.
Я не знаю, як він її не побачив, я її теж не побачила. Ми їхали, я просто почувствували, що на щось наїхав. Він зразу притормозив, почав дивитися в зеркала, відкрив двері, почав матюкатися. Каже, капець, на собаку наїхав. Лікар подивилася собаку, сказала, ніякого рентгена не треба, вона ціла, вона стара, від старості вона тягає ноги. Назначила там Знеболюючі уколи, які він теж оплатив.
За фактом наїзду на тварину поліція провела перевірку. На водія складуть адміністративні матеріали за фактом порушень правил дорожнього руху, що призвело до ДТП. За це передбачена відповідальність у вигляді штрафу 340 гривень або ж позбавлення права керування автомобілем.
Відносно водія будуть оформлені адміністративні матеріали за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.